І що, не заводиться твоя бензинова косарка? І ти що, змучився? Оце тягати? Розумію. І зараз покажу вирішення цієї проблеми. Але косила вона в тебе класно, і ти хочеш такий самий ефект по продуктивності в роботі. Тож дивись, що просто треба робити. Беремо ось такі два акумулятора і отримуємо потужність майже як від бензиновій, але немає ніякого шуму, дьоргання, масла та бензину. Просто заряджаємо ось цих красенів за допомогою двохслотової зарядки. Обов'язково беріть собі таку зарядочку, беріть собі два акумулятора, і поки ці працюють, ці вже заряджаються. І у вас не буде відриву у роботі. А ось вам ця красуня у всій красі. Стандартний редуктор, як на бензинових. Тут йдуть усі шпулі, які ви собі на ринку бачили. Кожушок. Ці кріплення доволі нам усім знайомі. Ось тут включаємо. Це перша швидкість. Тут вмикаємо другу швидкість. І ви заходите в сад з такою косарочкою, а трава вирішила сама втікнути. Бо розуміє, що зараз буде рвань. До речі, гарантія йде 3 роки. Як бачимо, працює на 40 вольтах. Оборотів на першій швидкості 4000, на другій швидкості 5800. 35 см вильот жилки. Це мощно, як для акумуляторної косарки. І 255 диск трьохпелюстковий. А ще бачили? Функція підтримування обертів під навантаженням, плавний пуск, велоручка, це понятно, захист від перегріву, захист від перенавантаження. От нарешті дали простенький класичний ремінь. Не треба оце так на два плеча, оці защолки, оце як його надіти, як відрегулювати, нічого не понятно. Тут все просто. Накинув на плечо і готово. Натягнув косарку і пішов. Йдемо перше зрізати оцю всю лапушню. І це, до речі, я включу не максимальний режим, а режим підкосилки. Погнали! А тут, друзі, різнобійна густіша трава. І я включаю зараз другий режим, режим турбошвидкості. І подивитесь, оцініть, пишіть коментарі. А тут у нас страшний густяк. А ну давайте подивимося, як воно його буде брати. Ось ми самі все побачили. Ну що тут скажеш? Сила, звірство і могутність. Нема до чого домахатися. Я не бачу причин.